Цю холодну осінню погоду вийшов кітик з осіннім одягом для The Sims чотири. І сьогодні, звичайно ж, ми його оглянемо. Мені аж незвично якось оглядати тільки один кітик, тому що зазвичай їх як мінімум два. Потенційно це буде досить коротке відео. Ну і звісно, я буду розігрувати код на цей кітик. Умови розіграшу будуть десь далі у відео. І так, давайте ж приступати до огляду об'єктів. І перше, що я перевірила, це те, що доступні вони для холодної погоди. Бо якщо б вони були недоступні для холодної погоди, то це був би дуже великий фейл. Що ж, вони доступні, прям все, що треба, все доступне. Тому я буду зразу мейковерити цих персонажів на холодну погоду. Це персонажі з моєї старої заплутаної династії. Хто в курсі, той в курсі, хто ні, то вона є на каналі, можна подивитися. Але попереджаю, проект дуже старий, на ньому я вчилася. Що ж, почнемо з жіночого одягу. Жіночого одягу наверх. Є ось такий кардиганчик на сорочку. Мені він трішки має, ну, напевно, більше якісь домашні, затишні вайби. Чомусь мені так здається. Прикольні, прикольна текстура самого светру. І мені цікаво, ні, бачите, для, <laughs> для цього, для сну його немає. Ну що ж, занадто теплий для сну видно. Далі йде ось така сорочка з жилеткою і піджак зверху. Піджак, таке відчуття, наче якийсь типу твідовий. Прикольно, що там по кольорах непогано міняється. Міняються принти самої жилетки. Теж прикольно, що є різні. І навіть є піджаки в кліточку. Круто, мені подобається, мені подобається. Далі йде вже якась така кофтина, водолазка з сорочкою наверх теплою. Це що, типу, ось ці такі байхові теплі сорочки, по ідеї, а може ні. Та, та, це наче така, типу, сорочка, сорочка-піджак, напевне, скоріше щось таке воно. Я не знаю, як це правильно назвати, боже мій, скажіть в коментарях. Коротше кажучи, воно, типу, йде в клітинку, і тому мені здається, що це, типу, сорочка, але це скоріше така, ну, вітровочка застилізована. Отак от. Далі йде ось така кофтина під шию. До речі, ну, вона в цілому схожа з цією. Трішки горловина відрізняється. Прикольні такі рукавчики, прикольна текстура, вона, типу, така шерстяна, в'язана текстура. І є ще варіанти ось такі ось. Боже, як гарно. І останнє наверх — це ось такий светр на сорочку зверху. Ну, чесно кажучи, це сердечко, я не знаю, до чого воно там, <laughs> без нього було б, по-моєму, краще. Але в цілому непогані кольори. Ось тут ще таке, типу, з різним кольором. Ні, ось так навіть нічого виглядає. Окей. Давайте візьмемо поки ось такий светр і перейдемо до об'єктів жіночих на низ. Тут йдуть у нас ось такі ось штані, брюки, такі типу шерстяні, класичні. Клас. Я таке люблю. Я таке люблю. Ось такі ось різні кольори, прикольненько. І в клітинку теж є клас. Клас. Воно сюди не дуже личить, тут скоріше личить щось ось таке, базове більше, навіть, можливо, коричневе, чи отаке.
Хз. Синій, напевне, личить. Отак от класно. Далі йдуть ще ось такі широкі штани поясом, теж прикольно виглядають, знову ж таки, різні кольори. Вони вже не виглядають так, наче вони якісь шерстяні, але тим не менше вони можуть бути і шерстяними, все-таки це більш такий теплий осінній одяг. Теж офігезно виглядають, класно. Класно, офігезно виглядають. Далі йде ось така ось спідниця, і, ну, мені, чесно кажучи, вона нагадує корочений варіант спідниці з того корейського кита, тільки що вона тут ще і з поясом, але теж, теж прикольно, теж прикольно можна взяти. І ось така коротка спідниця йде. Не то джинсова, не то не джинсова, без поняття. Але, ну, в цілому непогано. Я то рідко такі спідниці використовую, але я впевнена, що є хтось, хто вміє їх прикольно стилізувати. Отак навіть прикольно. Перейдемо до взуття. Для жінок є три варіанти нового взуття. Ось такі класні на каблучку боти, короткі на каблучку, різні кольори теж можемо бачити, навіть є такі більш яскравіші. Далі йдуть отакі ось високі, теж класно зроблені, мені подобається. Теж на каблучку класно виглядають, прикольні кольори і дуже класно, дуже класно підходить під образ. І є ось такі ось боти, вже такі більш спортивні, теж різні кольори, все в таких більш глибоких, темних відтіночках, є деякі такі яскраві, але більше все рівно до пастельного кольори. В основному все таке, ну, глибоке на осінь, такі глибокі кольори. Ще в повний зріст для жінок є ось таке ось пальто. Такі тут штани і, в принципі, светр, наче з основних цих елементів, що наверх на низ є. І таке довге пальто є в клітинку, є в ромбик, прикольно, боже, як гарно виглядає це, знаєте, типу для тих, хто любить яскраві кольори. Є однотонні варіанти, теж дуже класно. І така супер прикольна мила деталь, що тут є сумочка. Це прям дуже класно. Так, я б, напевне, взяла б для Сари щось ось таке. Взуття я б взяла б, напевне, тоді під сумочку. І тут ще є одні рукавиці. Єдине, що їх тут так погано видно, щоб було краще видно, змінила їй одяг. Ось такі ось рукавиці, теж різні відтінки, різні кольори. В цілому мені навіть дуже подобається, як виглядає. Напевне, візьму якийсь такий. І ось так ось їй один образ ми зібрали. Але це ще не все. Ще є аксесуари, ну, власне, головні убори. Є ось такий капелюх, супер класний, мені дуже подобається. І їй так гарно в ньому. Я не очікувала, що їй на цю зачіску підійде, але їй неймовірно личить. Прям класно виглядає. Може теж залишити. І ось така шапка є. Шапка теж, до речі, класна. Може хтось буде жалітися, що вуха відкриті, але come on, це Sims. Та й в житті багато хто так носить з відкритими вухами шапки. Прикольно виглядають ось ці такі класні принти, блін. Гарно, гарно. Одобряємо, одобряємо. Ще з аксесуарів є шарф. Він, в принципі, досить схожий, як я вже бачила, для чоловіків і жінок, для чоловічих і жіночих персонажів. Теж різні відтіночки і є трішки різні принти. Принти якраз під шапку більше. Класно виглядає. Тут, ну, навіть not bad сюди вписується насправді.
Можливо, тільки б я відтінок інший взяла, але це не точно. Мені здається, що ось так ось прикольно виглядає. Така тепленько вдягнена мадама. Ну і щоб було цікавіше, ще ось такий ось образ для Сари на холодну погоду. Типу, не настільки холодний. Ми ж будемо переходити до чоловічого одягу. Повний зріст є аж два варіанти. Ось такий ось перший варіант. Теж відповідні такі кольори. Це більш такий спортивний варіант, як я бачу, з плащиком. Ну, типу, спортивний, тому що кофта з капюшоном у мене тільки з спортивним одягом асоціюється. Є теж різні варіанти цього плащику. Ну, коротше, в цілому цей такий образ попроще. І є більш такий елегантний з шарфом. Дивіться, як прекрасно. Знову ж таки, міняються різні кольори, відтіночки светрика, прикольні текстурки теж трішки міняються светрика, і шарф міняє свої відтінки. Прикольно виглядає, прикольно. Взуття то тільки одне ось таке взуття для чоловіків, поскупилися. Ну і, звісно, звісно, є теж рукавиці. Ось так ось зробимо. Переходимо наверх-низ і наверх є ось такий ось піджак. Він на сорочку, на футболку. Ну, в цілому виглядає прикольно, мені дуже сама текстура піджака, якщо чесно, подобається. Прикольні кольори, і є теж в кліточку такий більш теплий варіант. Є, знову ж таки, ось ця така куртка в кліточку на светр, як і жіночий варіант у нас був. Відповідно, такі ж, в принципі, кольори, якщо не помиляюся. Це дуже таке, знаєте, популярне у нас в житті. <laughs> Було, напевне, я не знаю, як там зараз, може ще хтось носить. Далі йде ось така жилеточка на теж тинку з капюшончиком, теж більш такий спортивний варіант осінній, на якусь легку прогулянку в парк непогано. Далі йде ще, ну це схоже на джинсовку насправді, але воно наче й не, не джинсовка, наче тканина якась інша. На светр така курточка тепленька, вона наче вовняна насправді. Ось тут не так помітно, а ось на голубенькому це наче вовняна така накидочка куртка. Прикольно, теж класно виглядає, мені подобається. Далі йде ще ось така куртка на светр, теж цікавий варіант насправді. Такий комір стоїть. Це вже більше на джинсове щось схоже, але все рівно не зовсім джинсове. Прикольні дуже текстури в светра, цікаво виглядає. І остання це ось такий ну, шикарний светр. Оце реально шикарний светр, мені подобається. Дивіться, який колір класний. Прям круто. Прям мені подобається. І ось ці варіанти теж класні. І ось це прям під шапку, тут таку, та ви що. Так, я думаю, що я йому візьму ось такий светр. Ми йдемо ще дивитися на низ. На низ є дві пари штанів, власне, одні вже можете бачити. Такі вельветові штанці тепленькі, теж різні відтіночки, кольори. Ну, таке, нічого особливого насправді, ще й цей вельвет часом так, ну, трошки, не знаю. Ні, ну тут ще непогано виглядає, є такі варіанти штанів з вельветом, що там страшно не глянути. І ось такі шерстяні брюки, вже більш до класичного, боже, як йому гарно. Теж, відповідно, різні кольори, темніші, світліші, яскравіші, глибші і в клітиночку. Ну, чомусь я думаю, що, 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 як я взяла, не таке точно. Ось такі зелені, прям класно виглядають. Що я ще трішки пропустила, так це шкарпетки, і та, мені прийдеться ось так його трішки роздягнути, щоб показати. Ось такі ось шкарпетки для жінок і для чоловіків вони доступні, з різними ось такими є принтами. Ось так ось вони виглядають. І ось такі більш однотонні шкарпеточки, теж такі типу тепленькі шерстяні шкарпеточки. З головних уборів для чоловіків все те ж саме, тому немає що такого вам нового показати. І шарф теж доступний той самий, тут, бачите, його і не видно. І тут його не видно, а куди чоловікам шарф тоді вдягати? Ладно. <laughs> Я вас поняла. Розраби, я вас поняла. Ну, в цілому, для Дейва я зробила два ось таких ось образи. Ось такий більш класичний, напевне, і такий просто, ну, теж класичний, але такий вже легший варіант, не такий теплий. От такий от кітик. Ну, мені в цілому дуже подобається. Я люблю осінь, я люблю ці осінні вайби, і тут прикольний дуже гардероб. Насправді він дуже близький до того, що я ношу в реальному житті. Якщо брати жіночий гардероб, чоловічий трошки далекий від мого ідеалу, але все ж таки вже ближче. <laughs> Я точно буду використовувати прикольний одяг, і мені подобається, що воно дійсно йде на теплу погоду, все йде на теплу погоду, і це круто. Діліться в коментарях враженнями, як вам цей кітик. Ну і нагадую, що я розіграю код на цей кітик для і ей App будь-який регіон світу. Залишайте коментар під цим відео від дев'яти слів, і я рандомним чином серед цих коментарів в неділю дванадцятого жовтня оберу переможця чи переможницю. Кому відправлю кодики, ви зможете активувати його і мати собі цей кітик. На цьому дякую вам за перегляд і окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви можете бачити на екрані, за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за кнопочкою «Спонсорувати» на каналі або за посиланням в описі до відео. На цьому дякую всім ще раз, бережіть себе, не хворійте цієї осені і скоро побачимось.